Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Якщо ви вивчали анатомію разом із нашими відео, то зараз ви вже вивчили остеологію та артрологію. Остеологія вивчала будову кісток, а артрологія – будову з'єднань, що е, сполучають між собою ці кістки. Е, таким чином, ми знаємо будову ось цього каркасу нашого тіла, і він є частиною опорно-рухової системи, або її ще називають опорно-руховим апаратом. Кістки та їх з'єднання утворюють саме опорну частину цієї системи, тому що вони міцні та тверді, і на них тримаються всі інші м'які тканини нашого організму. Але, як ви розумієте, є ще інша частина, яка є руховою, яка забезпечує рух цих кісток. Ось цей руховий компонент опорно-рухової системи утворений м'язами, а саме скелетними м'язами. Їх вивчає розділ анатомії, що називається міологією. Скелетні м'язи – це ті м'язи, які кріпляться до кісток скелету. Чому я уточнив, що саме скелетні м'язи? Тому що всі-всі м'язи нашого тіла можна гістологічно забудовою поділити на три типи. Це посмуговані скелетні м'язи, які утворені клітинами, що всередині містять багато скоротливих білків, що мають чіткий встановлений порядок, і через це сама м'язова клітина має такий посмугований вигляд через ці білки. Наступний тип – це посмугований серцевий м'яз, який теж має посмугованість через велику кількість організованих скоротливих білків, як і в попередніх м'язах, але в даному випадку м'язові клітини, які називаються кардіоміоцитами, сполучені між собою вставними дисками, що допомагає швидко поширюватися збудженню і щоб скорочення відбувалося одразу всього серцевого м'язу. І третій тип називається непосмугованим або гладенькими м'язами. Вони мають набагато менше скоротливих білків, і ці білки розташовані хаотично, тобто не мають якогось певного визначеного порядку. Саме через це дані м'язи і не мають ніякої посмугованості. Гладенькі м'язи розташовані у стінках внутрішніх органів та у стінках судин, тому згадувати ми будемо про них у відповідних розділах анатомії. Ще важливою відмінністю між посмугованими скелетними м'язами і гладенькими м'язами є те, що скелетні м'язи ми можемо свідомо скорочувати. Ми захотіли, ми зігнули руку. А от гладенькі м'язи ми не можемо свідомо скорочувати. Ми не можемо сказати судині скоротитися або нашому кишечнику працювати швидше. Ні, вони працюють автоматично, незалежно від нашої свідомості. Тож давайте повернемося до нашої сьогоднішньої теми – міології. Вона вивчає саме скелетні посмуговані м'язи, але для того, щоб ви розуміли, що саме вона вивчає, що ми маємо обговорювати, я вам розказав про інші м'язи, які ще є в нашому організмі, щоб ми могли окреслити межу, що саме вивчає міологія і що саме нам потрібно обговорювати. Таким чином, нас цікавить скелетний м'яз, а саме його макроскопічна будова та функція. Кожен скелетний м'яз має три компоненти – головку капут, черевце вентрум та хвіст кауда. Головка – це сухожилок, який кріпить м'яз до кістки. Вона вважається початком м'яза. Головка продовжується у черевце, яке далі кріпиться до іншої кістки хвостом. Хвіст, як і головка, є сухожилком. Сухожилок утворений щільною волокнистою сполучною тканиною, і ми вже зустрічалися з цією тканиною у артрології. Пам'ятаєте, коли ми обговорювали загальну артрологію, ми говорили, що цією тканиною, щільною оформленою волокнистою тканиною, утворені зв'язки. Тобто сухожилок за будовою подібний на зв'язку. Але в чому тоді різниця? Зв'язка зв'язує між собою дві кістки, а сухожилок зв'язує м'яз з кісткою. Тобто, якщо спростити, то зв'язка – це кістка плюс кістка, а сухожилок – це м'яз плюс кістка. Між двома сухожилками, тобто головкою і хвостом, розташоване черевце, яке утворене посмугованою скелетною м'язовою тканиною. І тут ми плавно переходимо до функції м'яза. Його функція, зрозуміло, рухова, але як забезпечуються ці рухи? Давайте це обговоримо. Кожен м'яз має таку властивість, як скоротливість. Скоротливість – це здатність до скорочення. І якщо вдуматися в це слово, то ви зрозумієте, що скорочення – це зменшення довжини, тобто укорочення самого м'яза. Ось це скорочення забезпечується саме черевцем м'яза, тому що саме воно складається з м'язової тканини. Сухожилки не можуть скорочуватися. Тому внаслідок скорочення черевця м'яза сухожилки, іншими словами головка та хвіст, наближаються один до одного. Ось цей процес укорочення черевця і наближення сухожилків називається скороченням і забезпечує рухову функцію. Як цей процес відбувається на тканинному і клітинному рівнях, ми будемо з вами обговорювати у гістології та фізіології. У вас могло б виникнути ще одне логічне запитання. Якщо і головка, і хвіст є сухожилками, то як ми їх відрізнимо між собою? Хто є головкою, а хто є хвостом? Головка кріпиться до кістки, яка при скороченні м'яза є практично нерухомою, а хвіст кріпиться до іншої кістки, яка навпаки при скороченні значно зміщується. І через це місце прикріплення головки називають ще фіксованою точкою, пунктом фіксум, бо вона не рухається, а місце прикріплення хвоста рухомою точкою, пунктом мобіля, бо вона зміщується разом із кісткою, що рухається. Повернемося до функцій, бо я не хочу, щоб ви подумали, що функція скелетних м'язів – це тільки там згинати чи розгинати руку. Давайте обговоримо більше функцій.
Перша функція – це беззаперечно свідомі рухи, тобто це ті рухи, які ми виконуємо за власним бажанням. Наприклад, при ходьбі ми рухаємо руками, ногами, коли нахиляємося підняти ручку, яка впала, коли листаємо TikTok чи Instagram, це все є свідомі рухи. Ми виконуємо їх, тому що ми захотіли це зробити, так, і ми контролюємо ці рухи. Сюди ми можемо віднести не тільки рухи нашим тулубом та кінцівками, але і голосоутворення, тому що для того, щоб говорити, ми використовуємо м'язи. Це м'язи язика, це м'язи щік, губ, м'якого піднебіння і обов'язково м'язи голосових зв'язок. Завдяки координованій роботі всіх цих м'язів ми можемо говорити і не просто вичавлювати з себе якісь звуки, а формувати чіткі слова, які мають якийсь сенс, які ми і задумали сказати. Це ми теж робимо свідомо, і це теж забезпечується скелетними м'язами. Крім того, наші скелетні м'язи забезпечують дихання. Це м'язи грудної клітки і основне – це діафрагма. І оскільки вони є скелетними м'язами, то ми можемо ними керувати. Ми можемо затримати дихання, а можемо навпаки дуже швидко вдихати і видихати. Так? А, тож ми ці рухи можемо робити свідомо. Це ми зараз назвали з вами три функції: це довільні або свідомі рухи, голосоутворення та дихання. Але це ще не все. Четверта функція полягає у підтриманні пози. Ось зараз я сиджу перед вами, я думаю про те, як вам максимально доступно і зрозуміло розказати основи міології. Але при цьому я сиджу. І для того, щоб сидіти, потрібно, щоб напружилися мої м'язи спини, а також деякі м'язи всього тулуба, так, для того, щоб підтримати мене саме в цьому положенні. Це відбувається підсвідомо, тобто я цього не контролюю. Я можу це контролювати, якщо захочу, але я думаю зараз про те, що говорю вам. Получається, що я не звертаю уваги на це напруження м'язів. Вони підтримують мою позицію несвідомо. Це є до того, що скелетні м'язи можуть забезпечувати як свідомі, так і несвідомі рухи. Причому один і той самий м'яз може виконувати і ті, і інші. Тому що якщо я захочу, я можу нахилитися і піднятися назад. І при цьому я використовую ті ж самі м'язи, що й тримали мене у цьому несвідомому е, сидячому положенні. Я веду до того, що всі скелетні м'язи можуть використовуватися як свідомо, так і несвідомо. І це не залежить від самого м'яза, а це залежить від того, по яких нервових волокнах проходить імпульс до цього м'яза. Детальніше про це ми будемо говорити у неврології. Тож м'язи ще підтримують наше положення тіла. І остання функція, про яку я б хотів сказати, це продукція тепла, тобто теплоутворення. Про сам механізм на клітинному та тканинному рівні ми будемо говорити на інших лекціях з інших предметів. Але головне, що потрібно знати, це те, що для скорочення м'яза потрібна енергія.
І ця енергія, яка використовується, частково розсіється у вигляді тепла. Тому, коли нам холодно, ми несвідомо починаємо тремтіти, так, і всі м'язи починають скорочуватися, утворюючи ось це тепло, яке нам потрібне, і це тепло зігріває сусідні тканини. Розширили наше розуміння функцій скелетних м'язів, тому тепер повернемося до будови, а точніше до класифікації скелетних м'язів за формою. Хоча ми сказали, що кожен м'яз має головку, черевце та хвіста, та природа придумала дуже багато різних форм м'язів в залежності від того, яка функція покладена на конкретний м'яз. За формою м'язи бувають веретеноподібні, стрічкоподібні, квадратні, трикутні, колові, зубчасті. От, і взагалі різні автори по-різному класифікують м'язи за формою. В когось більше форм, в когось менше форм, але це такі основні форми ми з вами перелічили. Що, на мою думку, є більш важливим, то це розташування м'язових волокон. Звичайно, тут знову ж таки все залежить від автора, але я вам розкажу те, в чому бачу найбільшу логіку. М'язові волокна можуть бути розташовані паралельно або під кутом. Паралельні волокна є ніби продовженням сухожилків, і при їх скороченні рухова точка або хвіст рухаються у напрямку м'язового скорочення, тобто напрямок скорочення м'язових волокон співпадає з напрямком руху хвоста. Інший вид м'язів, у яких м'язові волокна кріпляться під кутом до сухожилка, називають перистими м'язами через їхню подібність з пером. Якщо ми поглянемо на перо, то ось цей стержень посередині нагадує нам сухожилок, до якого по боках під кутом кріпляться оці м'язові волокна. Але в пір'ї ми бачимо, що ці ворсинки кріпляться з обох боків, а в м'язів є декілька різних варіантів. М'язові волокна можуть кріпитися з одного боку, і тоді ми називаємо такий м'яз одноперистим, мускулюс уніпеннатус. М'язові волокна можуть кріпитися як у пера з обох боків, і тоді ми такий м'яз називаємо двоперистим, мускулюс біпеннатус. І якщо м'язові волокна кріпляться до сухожилка з трьох і більше боків, то ми називаємо такий м'яз багатоперистим, мускулюс мультипеннатус. В чому сенс такого прикріплення м'язових волокон? Річ у тому, що при скороченні перистих м'язів рух м'язових волокон не відповідає руху сухожилка. Тому даний вид м'язів забезпечує значну силу скорочення при незначній зміні довжини м'яза. Ще раз, м'язові волокна тягнуть сухожилок під кутом, і виходить, що сухожилок практично не зміщується, він скоріше натягується як струна. Я б ще хотів виділити третій вид розташування м'язових волокон – це колові. А такі м'язи утворюються навколо фізіологічних отворів тіла людини для регулювання діаметру цих отворів. Наприклад, це коловий м'яз ока або коловий м'яз рота.
Їх волокна утворюють коло, і при скороченні отвір зменшується у діаметрі, а при розслабленні навпаки збільшується. Таким чином, за напрямком м'язових волокон ми можемо виділити паралельні, при скороченні яких значно зменшується довжина м'яза, перисті м'язи, в яких м'язові волокна кріпляться під кутом до сухожилка, і при їх скороченні довжина м'яза практично не змінюється, і колові м'язи, які регулюють діаметр природних отворів. Закінчили з цим і повернемося назад до будови м'яза, головка, черевце і хвіст. В нашому організмі зустрічаються м'язи, які мають декілька головок, які кріпляться до різних кісток або до різних частин одної тієї самої кістки. М'яз, який має дві головки, називається двоголовим або біцепс. Той, який має три головки, називається триголовим або трицепс, і той, що має чотири головки, називається чотириголовим або квадріцепс. Пам'ятаєте, коли ми обговорювали з вами суглоби, ми завжди говорили, які рухи в них можливі. Але для того, щоб відбувався рух у суглобі, потрібно, щоб скоротився якийсь м'яз. І відповідно до цього м'язи за функцією поділяють на згиначі та розгиначі, flexor et extensor, відвідні та привідні, adductor et adductor, відвертачі та привертачі, supinator et pronator, замикачі та розширювачі, sphincter et dilatator, та підіймачі і опускачі, levator et depressor. Це була класифікація за функцією, але, як бачите, ми їх поділили на пари. Згиначі, розгиначі, відвідні, привідні. Бачите, що це є протилежні рухи. Ми або згинаємо, або розгинаємо передпліччя. Тобто для того, щоб відбулося згинання, м'яз-згинач має скоротитися, а м'яз-розгинач має розслабитися. В нас згинає передпліччя двоголовий м'яз плеча, а розгинає триголовий м'яз плеча. Відповідно, двоголовий має скоротитися, а триголовий має розслабитися. Це ми розглянули на прикладі два м'язи, які чинять протилежну дію. І такі м'язи, які от мають протилежну дію, згинач і розгинач, називаються антагоністами, вони один проти одного. Але з іншого боку є ще такий м'яз, який називається плечовий, і він теж згинає передпліччя, так само, як і двоголовий м'яз плеча. Такі м'язи, які виконують одну і ту ж саму функцію, тобто працюють в команді, ми називаємо синергістами. Продовжуємо класифікувати м'язи, і в залежності від того, над якою кількістю суглобів перекидається наш м'яз, він може бути односуглобовим, наприклад, плечовий м'яз, який перекидається над ліктьовим суглобом, Двосуглобовим, наприклад, двоголовий м'яз плеча, який перекидається над плечовим та ліктьовим суглобами, та багатосуглобовим, якщо м'яз перекидається над трьома та більше суглобами. Це, наприклад, м'язи передпліччя, які перекидаються над багатьма суглобами кисті і кріпляться до фаланг. І остання класифікація скелетних м'язів, про яку вам варто знати, це класифікація за походженням. М'язи можуть бути аутохтонні та гетерохтонні. Аутохтонні в процесі розвитку плода залишаються на місці, тобто вони де почали утворюватися в ембріогенезі, там і розташовані після народження і протягом всього життя. Гетерохтонні утворюються в одному місці, але під час розвитку змінюють місце розташування, їх поділяють на трункофугальні, це ті, що утворилися на тулубі, але в процесі розвитку плоду перемістилися на кінцівки, та трункопетальні, ті, які утворилися на кінцівках, але в процесі розвитку перемістилися на тулуб. Тож м'язи ми можемо класифікувати за формою, за напрямком м'язових волокон, за кількістю головок, за функцією, за взаємодією між собою, а також за кількістю суглобів, над якими вони перекидаються, та за походженням. Але крім самих м'язів, в міології ми будемо обговорювати ще допоміжні структури. До додаткових структур належить фасція, яка є тонкою щільною пластинкою, що відмежовує між собою різні групи м'язів. Вона утворює своєрідний футляр для кожної групи. Також у артрології ми вже згадували про синовіальні сумки та синовіальні піхви. Синовіальна сумка бурса синовіаліс – це такий плоский мішечок, який наповнений синовіальною рідиною. Її стінка за будовою дуже подібна до капсули суглоба, але має значно тонший зовнішній волокнистий шар. Синовіальні сумки розташовані між м'язами та кістками, між м'язами та шкірою і між окремими м'язами. Вони потрібні для того, щоб зменшити тертя. Крім того, є ще синовіальні піхви, вагіна синовіаліс, які подібні на синовіальну сумку, якою обгорнули сухожилок м'яза. Ці піхви значно зменшують тертя сухожилків об кістки, що запобігає руйнуванню кісток та розривам сухожилків. До додаткових структур ще можна віднести м'язові блоки, трохлеа мускулярис, через які перекидаються сухожилки м'язів і за рахунок цього змінюють напрямок дії сили скорочення м'яза. Наприклад, м'яз скорочується вверх, а сухожилок за рахунок блоку відтягу-, відтягується назад. І останньою додатковою структурою, про яку потрібно згадати, це сесамоподібні кістки, оса сесамоїда. Пам'ятаємо, що наколінок – це теж сесамоподібна кістка. Сесамоподібні кістки розташовані у товщі сухожилків м'язів і дозволяють їм витримувати більше навантаження. Тож, крім самих м'язів, ми з вами будемо ще згадувати про фасції, синовіальні сумки та піхви, м'язові блоки та сесамоподібні кістки.
Думаю, цього достатньо для розуміння загальної міології. Єдине, що хочу ще додати, це те, за яким планом ми будемо обговорювати кожен м'яз. Що нам важливо? Перше – це назва м'яза українською та латиною. Друге – це початок м'яза, тобто де кріпиться його головка. Третє – це прикріплення м'яза, тобто де прикріплюється його хвіст. І четверте – це яка функція м'яза. П'яте – це іннервація м'яза, тобто який нерв іннервує конкретний м'яз. І шосте – це особливості, тобто ці всі додаткові структури, про які ми з вами згадували. В принципі, думаю, це все зрозуміло, і питання могли виникнути тільки на рахунок іннервації. Чому іннервація важлива? Тому що е, якщо нерв не дасть команди, то м'яз не скоротиться. І в лікарській практиці порушення функції якогось м'яза або групи м'язів може підказати лікарю про місце ураження нервової системи. Тому ми будемо з вами називати, який нерв іннервує кожен м'яз, але я розумію, що вам буде складно їх запам'ятовувати, тому що ми ще не вчили периферичної нервової системи, але нічого страшного, зараз будемо пробувати запам'ятовувати, а потім у розділі неврологія будемо вже це повторювати. На цьому все. Надіюсь, це відео було корисним для вас і ви отримали задоволення від його перегляду. Якщо це дійсно так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео і обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями. До зустрічі з вами у наступних відео.